Різдво для Санти – це сила силенна роботи. Я читаю дитячі листи, переглядаю малюнки, складаю списки побажань.
Під час вистави «Місія X-mas» діти зустрілися не лише з Сантою, а й з вихованцями школи чарівників, а також сніговиками Різдвяної пошти. «Місія X-mas» – історія про мрії, дружбу та віру в себе.
З ким так добре святкувати, подаруночки шукати, і ліпити бабу сніжну, і кататися на лижах? Місце не знайдеться тузі, якщо поруч вірні друзі, правильно!
Ця вистава інтерактивна, тож малеча стала також учасниками, адже допомагали сніговику відгадувати загадки. Діти, які брали участь у виставі, діляться у захваті від такого свята.
Ялинки подобаються.
Яке твоє найбільше бажання?
Щоб мама з папой мне собаку купили.
Мені дуже сподобалась ялинка та декорації, які тут є.
Яке ваше найбільше бажання на Різдво? Чого найбільше хочеться?
Е, Мені б хотілося, щоб був, по-перше, мир у нашій країні. По-друге, я б хотіла ходити до школи, тому що зараз я ходжу два е, рази на тиждень, а я б хотіла цілий тиждень ходити до школи.
На новорічну виставу запросили понад дві сотні дітей пільгових категорій. Зокрема, це діти наших захисників, а також з багатодітних родин. Такий подарунок міста для найменших запоріжців, аби кожна дитина отримала приємні емоції та зарядилася позитивом новорічних свят.
Такі свята сприяють і згуртуванню дітей, і е, просто психологічній підтримки як дітей, так і батьків, тому що в наш час, в нашій такій небезпечній ситуації це дуже важливо. Е, трошки відпочивати, е, набратися гармонійної якоїсь підтримки і е, взяти психологічний такий е, позитив на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Окрім вистави, маленькі учасники заходу отримали також солодкі подарунки від Санти. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.